Є інформація, яка задокументована нашими офіцерами і тими людьми, які зараз активно приймають участь в бойових діях, які на власні очі бачили, що угорська армія 24 лютого 2002 року маршем пересувається в сторону українського кордону. Дуже багато журналістів зробили здивовані очі і питали мене, а що вони там хотіли робити там?
Угорщина готувала агресію проти України. Безпрецедентна, друзі, і шокуюча знахідка СБУ. Вперше в історії Служба безпеки України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти України. Реакція Угорщини дуже красномовна: висилають українських дипломатів і скасовують переговори з Україною. Що взагалі відбувається у наших стосунках України та Угорщини? І наскільки реально можлива агресія Угорщини?